Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ваше питання, воно таке, знаєте, знов кажу, воно таке, воно непросте, воно складне. Чому в нас е, щось? Тому що є якийсь е, товариш генерал, гіпотетично, який прийняв рішення, написав документ, зібрав десять підписів, тому що це є е, акт, акт колективної безвідповідальності.
Угу.
Тому що всі, по питанні, коли щось підписано актом, ніхто персональної відповідальності не понесе. Мене, мені про це розповів один, е, на жаль, пішедший в кращий світ, головний інженер одної з атомних електростанцій, я колись ремонтував атомні електростанції, на питання, а як же ж це можна зробити? Він каже, актом, а чому? Каже, в тридцять сьомому році, щоб не розстрілювали, придумали тему ем, акт. Комісія в складі прийняла. А каже, чекайте, до гудзиків питання є? Ні, так є ж по гудзиках. А та який костюм? Він той шиї, той нитки, а в того там голки, а в того тканина, а хто то все? Ні, то кажу, ми, ми за то ж не відповідаємо. Ми ж кожен за гудзик за своє. Для чого? Щоб людей не могли знищити. А зараз для того цей акт колективної безвідповідальності. На ваше запитання, дивіться, перед війною була величезна проблема з шановним паном генералом Марченка, і який, якому вміняли нібито е, просування бронежилетів. Е, бронежилети були якісними, е, ніхто йому нічого не довів, він на свободі, але кримінальна справа не закрита. І є питання, а та людина або група людей, які м, з якогось приводу, це мав би дослідити суд або слідчий під час е, певних слідчих дій, чомусь звинуватили фізичну і юридичну особу, тому що він як людина і, і займав пост відповідний, в серйозних кримінальних злочинах. Злочин той був недоведений, і злочин той був фейковий, а за, за то ніхто не поніс відповідальність. Між іншим, в мене величезне питання до певних журналістів, які роблять певні розслідування.
Тому що я от задаю питання, я скажу, скажіть, будь ласка, а е, для чого це? Ну, ти розумієш, Геннадій, ну це ж правда. Людям треба сказати правду. Ти розумієш, це треба ж, ми ж маємо всі говорити правду. Я кажу, стоп! Ти вважаєш, що ми маємо всі говорити правду? Ну тоді скажи, що в підрозділі ікс ікс напередку, де замість шістнадцять людей на позиції знаходиться два, і в них два цинка патронів лишилося. Напиши про це голосно, це ж буде правда. Там два пацана, у яких дві тисячі патронів вистачить їм максимум на два дні, але це ж жахи, напишіть про це. І росіяни дізнаються, що в тому напрямку сидять замість певної кількості людей виключно двоє, і в них лишилося патронів максимум на два дні. Якщо ми зараз лупнемо, ми цю позицію візьмемо на раз-два. Але ти будеш правий, ти будеш такий правий, правіше самого правого. То так само, пам'ятаєте, оця справа, от завжди мені, ну, мені багато е, глядачів задає питання, а що ви вважаєте от по тій справі Свинарчуків? Я кажу, це акт е, саботажу. То, що відбувалося по справі е, Свинарчуків, головне, чим займалися журналісти і тощо, це був саботаж. Коротко поясню. Десь в Росії є отака штука. От така штука. Ну, от така, металева, от таке кільце є, от таке кільце є. А у нас стоїть під Рівному на е, сховищах бойової техніки, да, на, на складах, двісті одиниць бронетехніки, де от такого кільця нема, воно згнило, а його треба раз на десять років міняти, а українська промисловість його не виробляє. І без того кільця ця техніка не зрушить з місця, а вона нам потрібна на полі бою. І приход... з'являється людина, каже, слухайте, в мене там є можливість, в мене там є е, куми, і той кум каже, що він в кишенях може з того заводу винести скільки треба, скільки він хоче.
Знайомі?
Ну, він хоче по тисячу доларів за кільце. Окей, хай тяне. Скільки? двісті штук витягне? Да, супер. І нам треба витягнути, він витягує двісті штук, ми готуємо двісті тисяч доларів, і з'являється цікавий журналіст, справжній український вишиванки, який говорить, людоньки, брати, сестри, нас дурять. Дивіться, кільце, дивіться, я зайшов на сайт російського заводу, три рублі коштує. Ви ж розумієте, на крові всі нажилися, тварі. І пішло, і емоція, і люди такі, курва, ну він же ж правду показав, три рублі коштує, а ми маємо тисячу заплатити. Альо, гараж, холодної води всі попийте. Так, під час миру Це коштує три рублі, тому що в Росії. Але росіяни це за три рублі нікому, тим більше Україні, не продадуть. І тут виникає питання, що знаходиться людина, яка за певні гроші забезпечує запасними частинами військову техніку в Україні. Розумієте, це от взагалі ремонт військової техніки або забезпечення запасними частинами, це є взагалі інший світ. Тому що люди дивуються, от мене попросили допомогти одному дуже серйозному підрозділу, і командир підрозділу, він такий здивований, каже, а чому вони нам не хочуть продати? Я кажу, скільки? Одну штуку? Ну да, нам треба ж одна штука. Ви їм взагалі не цікаві. Тисячу штук їм не цікаво продати вам. Не цікаво! Тому що вони працюють на державу, у них державне замовлення, приходите ви, класний мужик, класний. І просите одну штуку, а вони кажуть ні. І тут включаються домовленості, знайомий, знайомий просить то, сьо, для того, щоб одну штуку, а він каже інше. Тому що ви фахівець в знищенні ворога, а інший фахівець зайшов на завод, там далеко, в іншій країні, договорився, переговорив для того, щоб одну штуку забезпечити вас в окопі тим, що вам потрібно. А люди для хайпу, на політичні замовлення або інші речі, то вже є інша тема спілкування, да, роблять, ну, ну давайте ми будемо завжди говорити правду. І тут виникає питання, а чи е, доцільно говорити правду? Я звернув увагу деяких одеситів, які фільмували політ а, літака, да, літака, який знищив Орлан. Я хочу сказати, е, ну, я вам, якщо б я вас зустрів би, я би вам повернув би голову назад, так, щоб ви, ви більше бачили взагалі. Тому що на екіпаж того літака тепер охота об'явлена в Росії. Щоби, але ви тіштесь, ваші кадри з'явилися в декількох телеграм-каналах.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.